Consequence
Катастрофічні наслідки перенасичення мозку пластиком стають очевидними, якщо дослідити мозок бджоли. Вчені виявили, що нанопластик у тканинах мозку медоносної бджоли порушує її пам'ять, орієнтацію та когнітивні функції. Бджола забуває, де знаходиться нектар, втрачає шлях до вулика, що зрештою руйнує всю колонію бджіл. Я б хотів продемонструвати шокуюче зображення мозку медоносної бджоли, у тканинах якого виявлено значний вміст нанопластику. На цій фотографії видно таку концентрацію мікро- і нанопластику, після якої вже спостерігалася втрата орієнтації, розвиток нейродегенеративних процесів і подальша загибель бджоли. Як ви вже знаєте, на людину нанопластик впливає так само. Він пошкоджує нейрони, погіршує мислення, призводить до нейродегенеративних розладів. Виникає закономірне запитання: який критичний поріг для людського мозку? Адже він безумовно існує. Скільки пластику має накопичитися в нашому мозку, щоб у нас, як і в бджіл, масово почалася деменція, незалежно від віку, і щоб ми почали вимирати від важких нейродегенеративних захворювань? Хто знає, наскільки близько ми до цієї межі?